Мої вітання, не дивлячись ні на що, ми з вами сьогодні починаємо з гарних новин. За останню добу небайдужі українці назбирали і вже витратили сто одинадцять тисяч триста гривень. Купили нашим бійцям зарядну станцію і дизельний обігрівач. Квитанцію бачите на екрані. Мій низький уклін кожному з вас за ваші донати. Ви молодці, ви справжня сила. Тепер нагадую вам, що у нас не тільки можна зробити добру справу, задонатити для Збройних сил України, а у нас ще можна виграти за свій донат від двохсот гривень десять тисяч гривень. От такий конкурс у нас сьогодні, включно до десятого числа він у нас продовжується. Маєте вказати лише свій контактний номер телефону в примітках, в призначенні платежу, в платіжній системі, одним словом. І ви вже автоматично стаєте учасником розіграшу. Дякую вам за ваші донати, дякую за ваші посилки. В понеділок нам обіцяли вже скинути відео або фотозвіт. Дякую вам дуже. Сьогодні у мене день народження. Я навіть написала це, щоб не забути сказати, розумієте? Найкращий подарунок – то донати для Збройних сил України. Самі знаєте, мені це просто в кайф. Мені це з задоволенням кожного разу купувати щось для наших бійців, щось таке просто життєве, необхідне. Дякую вам дуже, дякую вам за ваші вітання, хто вже привітав. Дякую вам за ваші донати. А тепер до роботи. Атомні електростанції вимушено знизили потужність генерації внаслідок нічного удару рашистів. Через значні пошкодження балансування енергосистеми здійснюється шляхом залучення імпорту електричної енергії та застосування заходів з обмеження. Ой, так, атомні електростанції. Давайте спочатку про їх потужність, справність, як зараз і як надалі. Що зараз? Повна хіротінь. І що надалі буде? І надалі не краще, да? Але все буде добре, ми все відбудуємо, вся ця чернь, вона просто, як це сказати, вона змінить вектор своєї агресії, всієї цієї сили, яка б'є по звичайних людях. Тобто все буде добре. Все буде добре, але ну, точно не завтра і не післязавтра, і не цієї зими. Щодо електростанцій тепер атомних, щодо їх безпеки далі і відбудови, безпека.
Безпека. Треба е, виколювати очі внутрішнім ворогам, тим людям, які здають, зраджують, наражають на небезпеку, вбивають, тим крисакам, яких повно. І якраз такі електростанції атомні тут не виключення. Загроза для України від атомних електростанцій. Загроза для України. Це залежить від проданих територій. Тобто, наскільки вийде у рашистів купити, увага, купити наші землі. Тобто, Київ за три дня не вдалося, обісралися вони знатно, ця друга армія з кінця світу. Тобто зараз купити. Ну, я одразу хочу сказати, що, звісно, ніхіра в них не вийде. Просто що поки йдуть ці переговори, ми з вами страждаємо, це ж зрозуміло. Значить, Кремль наполягає на повній дипломатичній та військовій капітуляції України. Да, да, викусіть. Значить, продовжує відкривати будь-які суттєві гарантії, без... відкидати будь-які суттєві гарантії безпеки. Які гарантії безпеки? Які б захистили Україну від повної дипломатичної чи військової капітуляції. Угу. Про це йдеться у матеріалах Інституту вивчення війни. Так, значить, той, хто керує війною зі сторони рашистів, що вони, які дії в нашу сторону далі будуть робити? Блефують, аферисти блефують, отак от два слова. Значить, це, як знаєте, їм треба повиділуватися перед всім світом цивілізованим, для того, щоб показати, ну, свою силу, да? Що вони наче нічого не втратили, ні своїх позицій, ні своїх ресурсів, нічого такого. Але оцей блеф, він просто, ну, на останньому іздиханні, от просто на останньому. Так що не вийде у них купити, не вийде у них так, як вони хочуть, просто не вийде. Ніякого миру вони не хочуть. Ну, це і так зрозуміло. Може, до когось ще не дійшло.
Два великих плани з їх сторони. План перший – купити наші території, тобто щось запропонувати тим людям, хто буде тиснути або буде приймати, е, ну, мати якесь слово головне, да, в цих переговорах, умовах далі і таке інше. А друга стратегія, другий план – це е, купити владу, підкупити владу, зробити владу. Про які гарантії безпеки можна казати при цьому? Ніякі. Україна змінює підходи НАТО. Посол Великої Британії вважає Зе Ес У найсильнішими у Європі. Правильно робить. Європа реагує на виклики, які створює Рашка. В оборонній політиці країн континенту відбуваються епохальні зміни. Особливий вплив справляє досвід України в боротьбі з агресією рашистів. Збройні сили України. Значить так, яку б новину ми з вами не почули щодо припинення мобілізації, скорочення війська нашого, ем, розвооруження, як це сказати, ми з вами зберігаємо спокій, бо такі новини потрібні. І вони нам будуть з вами на користь. Потім побачимо для чого. Рашка збільшить чисельність військ безпілотних систем на сімдесят дев'ять тисяч осіб у двадцять шостому році. Україна у відповідь нарощуватиме безпілотну складову штурмових військ. Безпілотна складова штурмових військ. Ну да, це ж про нарощування, е, вона така двостороння, ця, ця історія. Тобто, з однієї сторони, це допомога наших партнерів, вливання коштів у розробки наші, і вони зацікавлені в цьому. А друге, це наші люди з золотими руками, які тут будуть таке щось з цього приводу ізобретати, що, ну, іскусственний інтелект просто буде курити в сторонці. Рашка в обхід України може підписати зі С Ш А пакет Дмитрієва, заявив Зеленський. Українській розвідці стало відомо про існування проєкту домовленостей про економічне співробітництво. Тільки з вами казали, хто кого за що продає. Також є сигнали, що ці домовленості можуть містити питання, пов'язані з Україною, зокрема її суверенітетом і безпекою. Ми чітко показуємо, що Україна не буде підтримувати навіть імовірні такі домовленості. двісті гривень донат, дякую, молодці.
Значить, сто- домовленості сторін про нас без нас. Рашка. Чи підпише вона зі Штатами пакет Дмитрієва? Це алкамішки, наверное, пакет, да? Ні, не буде так, як їм хочеться. Ну, не буде. Дякую.